Про дисципліну. Нещодавно виявив, що в мене є частина, яка ненавидить дисципліну. Вона ненавидить порядок і ненавидить, коли я намагаюся якось структуризувати своє життя і намагаюсь крізь дискомфорт щось робити. І ця частина постійно супротивилась цьому і брала дуже часто контроль наді мною, і я прокрастинував, я постійно порушував, ну, дуже часто порушував ті плани, ті речі, які я запланував. І я спробував відчути супротив цій дисципліні. Я знайшов частину себе, яка в дитинстві ненавиділа просто йти спати в 9 вечора. Я пам'ятаю дуже гарно цей момент, коли я так хотів там якийсь мультик чи щось додивитися, але вже 9 і мені потрібно йти спати. І постійно, і так кожного дня. Мало того, якщо мені дозволялося грати на комп'ютері, то це лише годину. Якщо я міг гуляти на вулиці, то теж до 6, до 5, до 7 повернутись. 2 години. Все моє життя. І є погано ще тут в тому, що якби мені батьки дали свободу самому зрозуміти, що таке дисципліна, для чого вона необхідна, щоб коли я декілька разів прокинувся о 8 ранку і дуже сонним був декілька діб підряд, я б зрозумів, чому дисципліна існує, я б зрозумів, чому мені потрібно йти спати в 9 вечора. Але мої батьки ніколи не навчили мене таким способом, не вони за мене це вирішили зробити, і є певний протест тому, що це не моє рішення. І так і зараз, коли я, наприклад, намагаюсь собі поставити якийсь графік, що от такої тут по такої та я буду робити так, а в мене потім дуже легко прокрастинація, чимось відволіктись і втекти від цього. Цікаво, що ще там є.